Добрий день, підписчики, гості каналу. Сьогодні сімнадцяте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого. Так, ось що в нас вийшло. З допомогою плазми і болгарки. Підготовили, повідрізали те, що, на наш погляд, лишнє. І вже які удосконалення ми зробили по даній бороні. Ножки тут були приварені жорстко. І щоб транспортувати, получається, трактором треба було височенько піднімати, тому що, ну, ногою зачепитися елементарно. І метал тут такий товстенький. Як зігне, то вирівняти буде дуже проблематично. Поперерізали, всередину вставили, купили три на шість, а дирка всередині три на п'ять. Плазмою пополам розрізали, отак вставили. Все, дуже просто. Получається, трактором під'їду, підчепив, угору припідняв і лапи витяг. Вони не нужні, вони тільки мішатимуть. Тоді не треба її так високо вгору піднімати при транспортировці. От, пожалуйста. Досточки оці я прикрутю прямо на саморези зразу, щоб вони не губилися. От, бачите, по всіх углах. Як я й казав, оця рамка, що будемо приварювати завтра, вже прийшла, лежить на новій пошті. Завтра буде обзор нашого полуавтомата. Ну, такі діла. Все, всім пока. Е, виробникам даного ізділля рекомендую зробити це удосконалення. Жорстко вони тут не нужні. Все, всім пока.